Щоб отримати ранній врожай кукурудзи, а найбільше вона смакує, коли перша з'являється на ринку, беремо стакани об'ємом 150 мл. Можна взяти і касети, але в касетах треба буде частіше підливати. Насипаємо пухкий родючий ґрунт і кладемо по насінині. Заглиблюємо до 3-3,5 см. Дехто кладе по дві насінини. Я практикую по одній, так виростають більші рослини, ну а відповідно у більших рослин великі качани. І вирощую так місяць часу. І ось я свою садила 2 квітня і вже зараз висаджую на постійне місце. Але всю не висаджую, тому що досить ночі холодні. Ось як було плюс 5 градусів, а для кукурузи це задосить холодно. Вона любить рости при температурі 10-12 градусів і більше. І тому накриваю її агроволокном, поки не настане стабільне тепло. Щоб виріс гарний качан, кукурудзу саджу на 1 метр погонний 4 рослини. Якщо загустити, качани будуть маленькі.